Язики полум'я, дим, ризик та небезпека. У Прилуках прогреміли обласні змагання між ланками газодимозахисної служби, у яких взяли участь дванадцять команд пожежно-рятувальних підрозділів з усієї Чернігівщини. Такі змагання на Прилуччині проводяться вперше. Зазвичай їх організовували на базі обласного центру. Сьогодні смуга перешкод налічує дев'ять локацій. Найскладніша з них – це теплодимокамера та пожежно-навчальна башта, яка позаду мене. Захід проводиться щорічно і має на меті підвищити рівень готовності рятувальників та покращити їх професійну майстерність. А це розвідка, порятунок людей, гасіння пожеж та евакуація матеріальних цінностей з непридатного для дихання середовища.
Газодимозахисна служба – це дуже важливий напрямок роботи у всіх підрозділах Державної служби з надзвичайних ситуацій. Всі пожежні рятувальні розрахунки, які виїжджають на пожежі, вони використовують апарати на стислому повітрі і працюють в умовах, непридатних для дихання. Значить, хочу зауважити, що це дуже важливий напрямок, і раз на рік традиційно в кожному гарнізоні проводяться такі змагання, щоб визначити кращу ланку. Цей напрямок ніколи не забувається, він постійно модернізується, підвищується рівень особового складу, рівень підготовки особового складу. І як заліковий, як залік, це от змагання обласного рівня, вони завжди проводяться десь наприкінці року, щоб визначити все-таки кращих. Сьогодні такі змагання вирішили провести на території п'ятого загону. Ми модернізували свою базу, і вона на сьогоднішній день доволі сучасна і відповідає всім вимогам і може приймати змагання такого рівня.
База для проведення змагань підготовлена найкращим чином, резюмує головний суддя В'ячеслав Вернидуб.
У нас на сьогоднішній день тисяча двісті, понад тисячу двісті газодимозахисників, які тренуються, відповідно проводиться моральне виховання для порятунку життя. Основне завдання нашої служби полягає своєчасно врятувати і прийти на допомогу. Саме тому акцент наших змагань ставиться на порятунку, переноси постраждалого, манекена і відповідні етапи змагань.
Цьогорічна програма змагань складалася із кількох етапів, які виконувалися на час. Спочатку учасники одягали апарати на стисненому повітрі та приводили їх у бойову готовність, а далі вже проходили теплодимокамеру, у якій потрібно ліквідувати осередок пожежі, знайти та винести потерпілого із задимленого приміщення. Наступним етапом став вогняний лабіринт, а далі пожежна навчальна башта з рятуванням потерпілого. На фініші враження вогнеборців просто таки переповнюють.
Шикарно, звісно. Я тут перший раз участвую, але дуже, дуже мені сподобалося все.
Що вам сподобалось?
Супер.
Важко було чи ні?
Ну, нагрузка приближена більш до настоящих умов праці. Дуже класно, у нас не часто таке трапляється. Але це шикарно. Адреналін такий лупить, що я так тіліпаю все тіло.
Така наша робота.
Наближено до реальних умов? Як?
Ну, сказати, що не наближено, ну, до реальних, да. Так, вибачте. Є, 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 зашкалює.
Для Данила, молодого рятувальника з Корюківки, це перші подібні змагання і колосальний досвід.
Выносливость, тренуємося. Треба тренуватися. В такі обставини, наприклад, в димо- димокамері, вибухи, крики. Должны привикати до цього.
Наближено це до реальних умов було?
Да, да, наближено на сто процентів.
Наскільки? Ви сьогодні яку функцію виконували? Ким ви були?
Ну, я ж пожежний рятувальник. Допомагав виносити потерпілого, прив'язував вірьовку, ну все, що хлопці, то і я.
Загалом Опісля надскладних випробувань саме час добре підкріпитися. Аби нагодувати усіх учасників змагань, повар Анатолій сьогодні готує аж сто літрів козацького кулешу.
Пшоно, яйця, масло, жонка.
Найкращою ланкою обласних змагань стала команда сімнадцятої Д П Р Ч міста Прилуки з охорони об'єктів. Друге місце вибороли вогнеборці з дев'ятнадцятої Д П Р Ч села Гнідинці і замкнули трійку лідерів рятувальники дванадцятої Д П Р Ч міста Прилуки.